Але дивіться, який автомобіль, яка панелька, як світиться, шкіряне кермо, шкіряна панелька теж, карти тут шкіряні, сидушки ні, не шкіряні. Скільки місця ззаді, подивіться, є люк. Ось, тільки що він замерз, але кнопочкою можна ось так відкрити. Тут такий сховик, місця є. Двохзонний клімат-контроль, можна з цієї сторони окремо регулювати, з цієї окремо. Є підігрів сідушок. Сенсорний екран, можете вибирати собі музичку. Шкіряна, бачите, ручка шкіряна коробки передач, коробка автомат, є понижена передача, щоб по снігу гребсти. Є еко-режим в цій модельці, ось натискаєте, він еко. Загалом у мене розхід получився вісім і два. Це Nissan Sentra два і нуль об'єм. У мене був до цього Nissan Note, то у нього сім і вісім був розхід. Але там був один і шість. Але дивіться, яка панелька, зараз покажу, як включається. Пробіг у нього двадцять тисяч. Це доволі новий автомобіль дві тисячі двадцять першого року по документах, але реально автомобілю чотири місяці. Безключовий доступ з кнопки запускається. Хочете покажу, як виглядає назовні? Давайте покажу. Тобто ви, коли відкриваєте, він вам показує, з якої сторони відкрили двері. Тут є різні сенсори. Коли ти їдеш по дорозі, у тебе сенсор задній, е, боковий, тобто сліпих зон. Отут загорається і тут загорається. Світло теж автоматично включається. Автомобіль отак от виглядає. Трошки ззаду на бі ем ве похожий, скажіть. Такі диски. Це які, до речі, колеса? шістнадцяті колеса. От так от виглядає. Трошки низьковатий, не пікапчик. Люк є. Ну, але кажу, ззаду він трошки на бі ем ве щось похожий. Піднявся в Канаді, бачите, все можливо. І ми коли сідаємо, то він нам каже, бачите, натиснути тормоз і кнопочку цю. Ключ нікуди не вставляємо, натискаємо. А, завівся. Оце Нісанчик такий. Тут є камера заднього ходу. Також показую. Краще, ніж в ноуті у мене була. Тому їдемо, він траєкторію вам малює. Бачите?
Такий автомобіль тут в Канаді коштує двадцять п'ять тисяч канадських доларів. Можливо, в інших провінціях буде дешевше, бо в Манітобі чомусь автомобілі дорожчі, ніж там в Онтаріо чи, наприклад, в Британській Колумбії. Не знаю, беушні автомобілі сто відсотків дорожчі. Тут, до речі, є, мені підсказало, це L, понижена передача, щоб вигрібати по снігу. Також в деяких автомобілів встановлюється цей хітер, який підігріває. Це теж впливає на ціну автомобіля. Тому я думаю, що в інших провінціях вони будуть дешевші. В євро це шістнадцять тисяч євро, в канадських доларах це двадцять п'ять тисяч. На такий автомобіль можна заробити, якщо ви працюєте вдвох. Тобто, наприклад, ви, або якщо у вас житло, яке ви не орендуєте, а купили. Тут в Манітобі можна купити квартиру за дев'яносто п'ять тисяч канадських. Це приблизно шістдесят тисяч євро. І є по сто, по сто двадцять тисяч. Це десь вісімдесят євро, вісімдесят тисяч євро. Люди приїжджають деякі, хто там працював двадцять-тридцять років за кордоном або продав свою нерухомість, одразу тут купує, і тоді йому, виходить, не треба платити за оренду. Якщо ви прац-, або ви працюєте, наприклад, вдвох, вдвох, у кожного зарплата по три тисячі, ви по дві тисячі відклали, і в кінці року у вас вже двадцять п'ять тисяч, можете купити новий отакий автомобіль. Отакий от автомобільчик можна купити не в кредит. І це круто, це реально в Канаді. Але для цього треба готовим працювати на любій роботі. Бо люди деякі, знаєте, приїжджають і коли йдуть там от сніг чистити, дають лопату і кажуть, чисти сніг. А люди кажуть, ні, ми думали, що на тракторці буде. Хоча приїжджають і кажуть, що готові на любій роботі. На любій роботі це значить, що на любій роботі. І коли у вас, наприклад, немає водійських прав, і ви хочете в доставку, то ви берете сумку і сідаєте на велосипед. Це значить на любій роботі. За кордоном, якщо у вас немає спеціальності, погана мова, або ви не можете підтвердити диплом, треба буде бути готовим працювати на любій роботі. Якщо сказали, дали лопату і сказали копай, треба копати. От я зараз, наприклад, бачите, працюю в DoorDash. Це така служба доставки. Ну, також в Uber. Я комбіную ці служби. Я сьогодні виїхав, заробив двадцять сім п'ятдесят. За п'ятдесят хвилин три доставки я зробив, чаю дали дванадцять баксів, але реально я на лінії був півтори годинки. В принципі, це реально, в доставці можна заробляти. Приблизно у мене виходило сто-сто двадцять баксів за день. Це шість годин десь праці. Це бруто, понятне діло. Тобто за тиждень сімсот-вісімсот доларів. Якщо у вас свій автомобіль, можна заробляти.
Пробуйте, як старт, це нормальна тема. До речі, в Uber це реферальний, реферальний лінк, тобто ви по ньому реєструєтесь, коли зробите сто замовлень, ви отримаєте бонус там двісті чи триста доларів. Вони обіцяють шістсот, але шістсот, от я теж зареєструвався, у мене два аккаунти, я зареєструвався, у мене один європейський, а один канадський, я теж по реферальному лінку зареєструвався. Коли ти робиш сто замовлень, ти отримуєш цей бонус. Це круто, це реально зробити, бо це за три місяці. Навіть якщо ви будете в тиждень робити десять замовлень, тобто це, грубо кажучи, за десять тижнів, ну це два з половиною місяці. І додатково, тут в Вінніпегу мало замовлень, а все рівно можна робити, два-три в день можна спокійно робити, і потім сто замовлень робиш, отримаєш додатковий бонус. В принципі, в DoorDash і краще працюється, а є ще SkipTheDishes, можете там попробувати. Ну просто що не дає документи. Кому, може, комусь вони не потрібні. Треба пробувати, просто будьте готові, якщо ви приїжджаєте в Канаду, працювати на любій роботі. А якщо ви якби офісний працівник і не готові особливо до фізичного труда, і у вас ще немає англійської мови і не підтверджені дипломи, ну то буде, буде тяжко. Буде тяжко, треба бути готовим працювати на любій роботі, і коли ви будете активно працювати з підробітками, я кого не запитаю, всі на старті працювали на двох-трьох роботах. І всі так роблять, реально. І тоді ви піднімаєте свій рівень, заробляєте гроші. І реально, от, виходить, ну, от якщо ти дві тисячі відкладаєш, якщо дві людини працює, дві тисячі можна відкладати, і ти можеш купити автомобіль за рік з салону без кредиту.